Добрий день, любі другокласники! Рада вітати вас на уроці математики. Тема нашого уроку – складання за схемою добутків з множником 5 і частки з дільником 5, складання і розв'язування задач, визначення часу за годинником. Працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб жодна хвилинка не втратилась марно. Сіли всі рівненько і налаштувалися на роботу. Почнемо урок із усних обчислень. Увага, увага! З першої платформи вирушає математичний потяг. Прокладіть йому колію. Що ж, діти, допоможемо прокласти колію? Тоді нам потрібно з вами обчислити ланцюжком у квадратиках. І так, 24 додати 16 дорівнює 40. Молодці. 40 відняти 12 дорівнює 28. 28 додати 9 дорівнює 37. 37 відняти 30 дорівнює 7. 7 відняти 5 дорівнює 2. 2 додати 60 дорівнює 62. Та 62 відняти 53. Так, дорівнює 9. Ми отримали з вами число 9. Тому відкриваємо свої робочі зошити, пропускаємо 4 клітинки від попередньої роботи і на п'ятій посередині записуємо сьогоднішнє число, нижче класна робота та прописуємо каліграфічно один рядочок цифри 9. За зразком. Для цього зупиніть відео та запишіть. А зараз переходимо до роботи з підручником. Відкрийте сторінку 126 та знайдіть номер 767. І так, що ми бачимо на слайді? Так, перед нами грушки. І на кожній грушці є записане число. Нам потрібно Вибрати ті грушки, які не є результатом множення числа 5. Давайте розбирати кожну. Перша грушка з числом 45. Чи є це результатом множення числа 5? Так, звичайно. 5 помножити на 9 дорівнює 45. 16. Ні, не підходить. Немає такого результату при множенні числа 5. Далі 40. Чи є результатом множення числа 5? Так, звичайно. 5 помножити на 8 дорівнює 40. 15. Чи є результатом множення числа 5? Так, є. 5 помножити на 3 дорівнює 15. 36. Чи є результатом множення числа 5? Ні, немає такого у нас результату. Це число нам не підходить. 20. Чи є результатом множення числа 5? Так, є. 5 помножити на 4 дорівнює 20. Наступне число 40. Ми бачимо, що число у нас повторюється. У нас воно вже таке було, тому воно нам підходить. 25. Чи є результатом множення числа 5? Так, звичайно, 5 помножити на 5 дорівнює 25. І останнє. Число 30. Чи є результатом множення числа 5? Так, є. 5 помножити на 6 дорівнює 30. Давайте звернемо увагу, що всі результати, які входять до множення числа 5, в одиницях мають або 0 одиниць, або 5 одиниць. Запам'ятайте. Тепер наше завдання. Ми з вами дізналися, що 16 і 36 не є результатом множення числа 5. Нам потрібно знайти різницю цих чисел. Згадуємо, що різниця – це дія віднімання. Тому нам потрібно віднімати, звичайно, від більшого числа менше число. Тобто 36 відняти 16 дорівнює. Порахуйте.
Буде 20. Молодці. А зараз переходимо до роботи з підручником та знаходимо номер 768 на сторінці 126 та працюємо самостійно. Для цього зупиніть відео. Переходимо до виразів. Нам потрібно обчислити вирази номер 769, скориставшись записаними таблицями. І так, у нас є 4 вирази. Розгляньте їх. Нам потрібно буде обчислити вирази, але якщо ми придивимось, ми маємо в кожному виразі по дві дії. Пригадуємо, які дії ми виконуємо з вами в першу чергу. Якщо у виразі є дужки, то ми виконуємо в першу чергу вираз в дужках. Якщо вираз без дужок, то спочатку виконується множення або ділення, а вже потім додавання і віднімання по порядку зліва направо. Що ж, перший вираз 45 відняти частку чисел 45 і 5. Бачимо, що в нас є і віднімання, і ділення. Спочатку виконуємо дію ділення, а потім віднімання. 45 поділити на 5 дорівнює, правильно, 9. А 45 відняти 9 дорівнює 36. Молодці. Наступне. 20 додати частку чисел 20 та 5. Знову у нас є дії додавання та ділення. Спочатку виконуємо дію ділення, а потім додавання. 20 поділити на 5 дорівнює 4. А до 20 додати 4 дорівнює 24. Третій вираз. Різниця чисел 37 та 27 поділити на 5. Перед нами є дія в дужках, тому виконуємо її першою. Від 37 відняти 27 дорівнює 10, а 10 поділити на 5 дорівнює 2. Молодці. І останній вираз.
Добуток чисел 5 і 3 відняти 15 дорівнює. Першу дію виконуємо множення, а потім віднімання. Тобто в цьому випадку по порядку зліва направо. 5 помножити на 3 дорівнює 15. А від 15 відняти 15 дорівнює, звичайно, 0. Молодці. Переходимо до розв'язування задачі. Задача знаходиться на сторінці 126, номер 770. Що ж, читаємо разом задачу. Поставили пальчики. Починаємо. У холодильній шафі магазину міститься 15 пакетів кефіру, 20 пакетів молока, а закваски у 5 разів менше, ніж молока. Скільки всього пакетів молочної продукції міститься в холодильній шафі? Що ж, діти, про що йде мова в цій задачі? Правильно, про пакети кефіру, молока та закваски. Чи відомо, скільки лежало в холодильній шафі пакетів кефіру? Так, 15. А пакетів молока? Правильно, відомо, 20. А закваски скільки лежало? Відомо? Невідомо. Але відомо, що у 5 разів менше, ніж молока. Прочитайте ще раз питання задачі. Скільки всього пакетів молочної продукції міститься в холодильній шафі? Чи можемо ми з вами відразу дати відповідь на це питання? Ні. А чому, поясніть? Адже у нас невідомо, скільки вмістилось в холодильній шафі магазину закваски. Так як скільки пакетів кефіру ми знаємо, пакетів молока також знаємо, то нам в першій дії потрібно дізнатися, скільки ж було закваски. А закваски у 5 разів менше, ніж молока. Якщо молока 20 пакетів і сказано в 5 разів менше, то за допомогою якої дії ми будемо складати з вами вираз? Правильно, за допомогою ділення. Тому перший вираз, перша дія. Нам потрібно 20 поділити на 5. Записуємо. Дорівнює.
4 в дужках скорочимо пакетики, пояснення закваски в холодильній шафі. І так, дізнались, повертаємось до задачі. Знову таки, нам відомо, що у нас є 15 пакетів кефіру, 20 пакетів молока і дізнались, що 4 закваски. Тепер ми можемо дізнатися, скільки всього пакетів молочної продукції міститься в холодильній шафі? Звичайно. А що для цього потрібно зробити? Щоб дізнатися, скільки всього, нам потрібно всю молочну продукцію додати. Тобто 15 додати 20 та додати 4 дорівнює. І так, 20 додати 15 дорівнює 35, а 35 додати 4 дорівнює 39 пакетиків. Відповідь. 39 пакетів молочної продукції міститься у холодильній шафі. Запишіть розв'язання задачі собі в зошит. А зараз час відпочити. Молодці, відпочили. А зараз переходимо до номеру 772 на сторінці 127. На попередньому уроці ми пригадували з вами годинник, що у нас є циферблат, на якому розташовані числа, та позначки, що крім великих поділок, там, де знаходяться числа, на циферблаті є малі поділки. За ними ми визначаємо хвилини. І так, розглянемо, у нас є хвилинна стрілка та годинна. Годинна стрілка маленька, хвилинна велика. Дивимось, на яку стрілку, на яке число стоїть у нас годинникова стрілка. Між третьою та четвертою. Дивимось, на яку годину, хвилину стоїть стрілка хвилинна. На 7. Для цього ми пам'ятаємо, нам допомагає табличка множення на число 5 для того, щоб визначати, скільки хвилин. І так, 7 помножити на 5 дорівнює 35. Значить, у нас 35 хвилин. Ми можемо сказати 3 години 35 хвилин або 35 хвилин на четверту. Наше завдання – вказати, котра година буде через 10 хвилин. І так, якщо у нас 3 години 35 хвилин і додати до хвилин ще 10 хвилин, то ми отримаємо 3 години 45 хвилин або 45 хвилин на четверту. Наступне. Годинникова стрілка стоїть знову між 3 та 4, а хвилинна стоїть на 9. 9 помножити на 5 дорівнює 45. Значить, ми маємо з вами 45 хвилин. 3 години 45 хвилин. А скільки ж буде через 10 хвилин? Так, у нас буде не 45 хвилин, а 55 хвилин. Ми можемо сказати 3 години 55 хвилин. Або ж 55 хвилин на четверту. А ще можемо сказати, нам не вистачає до повної години 5 хвилин. Ми можемо сказати без 5 хвилин 4. Запам'ятайте. Наступне. Годинникова стрілка стоїть між 8 та 9. Хвилинна стрілка стоїть на 4. І так, через табличку множення на 5. 5 помножити на 4 дорівнює 20. Тобто у нас 8 годин 20 хвилин. Скільки буде хвилин через 10 хвилин, якщо ми маємо 20 хвилин? Так, 30. Ми можемо сказати 8 годин 30 хвилин. Можемо сказати ще половина дев'ятої.
Наступне. Знову дивимось. Годинникова стрілка між 8 та 9, а хвилинна стоїть на 6. Через таблицю множення дізнаємось, скільки хвилин. 5 помножити на 6 дорівнює 30. Ми маємо з вами 8 годин 30 хвилин. Або половина на дев'яту. Скільки хвилин буде через 10 хвилин? Так, буде 40 хвилин, тому ми отримаємо з вами 8 годин 40 хвилин. Або 40 хвилин на дев'яту. Молодці! Що ж, гарно попрацювали. Дякую, діти, вам за урок. Переходимо до домашнього завдання. Вам потрібно опрацювати номер 773, 774 на сторінці 123. На цьому наш урок закінчено. Дякую за увагу. Гарного дня. До побачення!